Як безкоштовно виростити персика? Дивіться, може, хто не знає, але персики не так, як яблука чи е, абрикоси. Вони з кісточки без проблем виростають навіть до таких е, розмірів, що їх можна не щепити. Ось дивіться, зараз покажу. Оцей персик в мене це сіянець. Дивіться, зараз все. два гривні для наглядності, для масштабу. О. А то тут я на, на драбині трошки високовато, то мені неудобно тут маневрувати. Оцей персик вирощений з е, кісточки. Це просто посіяв кісточку, кісточка виросла і получився такий персик. І плюс ще цих персиків в тому, що вони набагато менше слабують. Якщо оці щеплені сортові, то їх треба, ну, дуже часто кропити, щоб вони не слабували, листя не крутилося і так далі. <clears throat> А оці сіянці, дивіться, досить класно родять, так ще й мало слабують. Так що, якщо купляєте персики, берете, садите кісточку і без проблем вона виростає. Но, дивіться, один нюанс. Я оцей персик як садив, один рік посадив, на другий рік не було нічого, аж на третій рік повиростали персики. Вони сходять дуже довго, но сходять. Тобто, якщо ви зараз посадите, не факт, що він весною буде. Ну, вірогідність велика, але якщо не буде, значить, буде аж на наступний рік. Я минулого року теж посіяв так купу персиків. Ну, цілком нормально вони поприймалися і нормально ростуть. Ще вони не плодоносять, бо вони ще тільки один рік їм. Але цілком нормально ростуть, не слабують і досить непогано розвиваються. Так що, в кого є земля і немає лишніх грошей на якісь супермажорні щепи, купляєте любі персики, садите їх і будете мати досить непоганий урожай. А? Непогано, непогано. Це якийсь, він ще твердуватий, бо він якийсь осінній, це такий білий персик. Якщо цікаво, потім розріжу, покажу. Він невеликий, але він дуже пахнючий і дуже смачний.